Добре працюємо, добре. Ноги піднімаємо, піднімаємо ножки, топаємо, топаємо. Молодець.
Валентина Прохорівна понад тиждень у відділенні фізичної реабілітації після складної операції на хребті. Каже, до цього не могла навіть і стояти, не те щоб ходити. Вже зараз жінка вперше робить впевнені кроки.
Сюди я приїхала, нічого не вміла, нічого не ходила, не вмитися, навіть постояти не могла. Зараз я вже багато навчилася. Ходю вже не повністю, але з одною паличкою. Тут я займаюся Григорію Леонідовичу і всьому їхньому персоналу, ось всім тренерам, нянечкам, сестричкам. Усім велике дякую. Мене все задовольнило.
Працюємо на стабілізацію рівноваги. У нас не була можливість ходити самостійно. Ми пересувалися за допомогою крісла колісного, тобто з палати пацієнт не могла самостійно дійти. Зараз вже результати є, вона сама доходить до зали, вже більші результати, вона може пройти більшу дистанцію.
Долає нелегкий шлях відновлення і пан Михайло. Каже, після інсульту віднялась ліва рука. Тепер ходить на ерготерапію.
Тренують, за що і ми їм дякуємо, допомагають реабілітувати рухи.
У залі ерготерапії пацієнти відновлюють втрачені функції рук і дрібної моторики після перенесених захворювань або травм. Зокрема, на ось цьому багатофункціональному столі допомагають поновити роботу суглобів, а також наростити силу кисті та пальців.
12 різних апаратів для різних хватів, для різних рухів. Я дуже полюбляю цей девайс, тому що від рівня навантаження ми можемо виставляти кожному пацієнту свій рівень навантаження. Дуже тонка робота майже на кінчиках пальців, але вона дуже ефективна.
У 2019-му відділення фізичної реабілітації перепрофілювали з відділення фізіотерапевтичного напрямку. Під час ковідних років робота стала і поновили напрям лише у травні 22-го. Реабілітацію проходять пацієнти, що втратили певні функції чи навички після різних хвороб і травм.
Відділення фізичної реабілітації 9-ї міської лікарні облаштоване всіми необхідними засобами технічної і фізичної реабілітації, які потребують пацієнти в залежності від їхніх станів соматичного профілю. У відділенні є вертикалізатори, які дозволяють пацієнтів з тяжкою спінальною травмою або з тяжкими інсультами піднімати вертикальне положення і відчувати фізіологічне положення свого тіла.
З нагоди річниці медзакладу відзначили медалями керівників двох відділень, що тісно пов'язані між собою. Це реанімація, де людей рятують, і фізична реабілітація, де пацієнтам повертають втрачені функції.
У відділенні реанімації ми надаємо допомогу всім категоріям пацієнтів з важкими ускладненнями хвороб. Також у відділенні інтенсивної терапії є Апарати замісної ниркової терапії. Наразі це єдине місце у місті нашому, де надається ургентна замісна ниркова терапія.
Знаю, що живемо в непрості часи, ми всі, а ви ще й в цих умовах рятуєте людям життя, надаєте їм другий шанс на те, щоб ходити, робити такі дуже звичні для нас, здавалося, побутові речі, але для людей це дуже важкий шлях, і дякуємо вам щиро за роботу.
Також подякою відзначений увесь колектив цього медичного закладу. Загалом у відділенні інтенсивної терапії з початку відкриття пролікували понад 700 людей, а фахівці фізіотерапевтичного відділення цьогоріч допомогли відчути себе, як і раніше, понад 250 пацієнтам. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.